Так, привіт самим найкращим. Запрошую вас в копійочку. Подивимося, що сьогодні в акції. Дивіться, яка новинка гарна. Така прям сухостій справжній всередині. І ці дуже ніжні. Чашка з подвійними стінками. Зараз акція 1 плюс 1 дорівнює. Ой, не бачу, 1 дорівнює 2. <laughs> Купуєте одну, і друга вам буде йти в подарунок. Ну, з такою ціною, звісно ж, можна зробити дві придбати, да? Не знаю, ну, 180 гривень. Ну, можливо, вони так і коштують, а якщо одна. А ось тут трішки менше. 150 гривень. Також 1 дорівнює 2. За 150 гривень 2. Фу, наговорив вам. Що я хочу сказати? Хочу сказати, що дійсно за 75 гривень, якщо би була акція, вони би швидше їх розкупили, правда? Поставте за 75 гривень одну і швидше розкуплять. Ось такі косметички. Цікаві, цікаві, дійсно цікаві. Не можу сказати, що не красиві. Вони по 80 гривень, також дві. Ну от зробіть по 40 гривень і швидше люди розкуплять. Так, тут також акції 1 дорівнює 2.
Але поштучно не продається. Зачекайте.
Гель для тіла алоє 140 гривень. Так, ось ці креми по 70 гривень. Ну, я не знаю, що це за виробництво. Навіть не знаю, чи варто вам таке показувати. Неперевіреної фірми. Так, ось це креми для рук, вони по 60 гривень, я ж хочу поставити. Да, упаковки гарні, а якість як цих кремів я не знаю. Можливо, хтось купував, також залишайте коментарі. За 60 гривень дві штуки буде. Ну, що я скажу, акції не такі, не дуже цікаві. Крем для обличчя по 200 гривень, ну рахуйте, один по 100 виходить. Також не знаю, що за фірма якась, мабуть, це Китай йде або Корея. Так, місто Чернівці. Південна Корея, да, це Корея йде. Так, а тут є оцей часник, мабуть, немає. Це також Корея йде. Подивіться, які ціни. 450 за цілий літр. Ну, за дві штуки. Да. Добре. Рідке мило по 35 гривень за дві штуки. Ну, це, мабуть, розкуплять. 35 гривень, да. Дві штучки.
Боді-масаж. Таке враження, що в них нема нічого в акцію поставити, вони так спонтанно щось придумали. Авокадо — це є скраб для тіла по 120 гривень. Також акція 1 дорівнює 2. Так, давайте вже подивимось більш суттєві такі. Капсули для прання Зося 4 в 1 75 гривень, тут 12 штук. І Зося Колор також 75 гривень, 12 штук. Лоск 15 штук, капсули 199 гривень. Ну, можна сказати 200, да? Капсули Савекс, упаковка 15 штук. Буду заокруглювати до більшого ці копійки, 170 гривень. Так, ще є гель для прання Зося, є колор, є універсальний 2 літри. Зараз він по 70 гривень. Так, ось такий засіб гель для дитячої білизни 2 кг, зараз по 90 гривень копійочці. Ось цей Дукс, мабуть, найдешевший в магазині Копійочка, літровий ополіскувач для тканин. По 35 гривень, знижка майже 40%. Сілан можна придбати за 90 гривень, 770 грамів. Порошок Гала 300 грамів, ручне прання 28 гривень. Так, виробники, зменшуйте упаковку. Порошок цей зняли, менший зробили вагу, а упаковку ніяк не зробите менше.
У своєму смартфоні.
Кисневий відбілювач, плямовивідник 900 грамів, Місіс Хелен. Ой, пам'ятаєте, таку рекламували, колись така реклама була. Натискаєш на оцей шприц, видавлюєш на унітаз збоку, і ось такий гелева квіточка з'являється на унітазі. 6 квіточок буде, так? 6 штук, 6 разів можна видусити. Подвійний бреф в копійочці зараз 88 гривень. А потрійний 115. Зі знижкою освіжувачі повітря Едем. Едемський сад чи що? Так. Вибуховий цитрус, гірська свіжість після дощу по 40 гривень. 300 грамів. А ось на цей фініш хороша знижка 40%. Тут 20 таблеток для посудомийної машини 250 гривень. Сомат для посудомийної машини таблетки. Тут 24 штуки 230 гривень.
А ось такі можна придбати за 100 гривень. Тут 20 штук. Правда, не знати, як вони справляються зі своєю справою. Таблеточки також для посудомийної машини. Так, Fairy Extra Plus в копієчці зараз по 108 гривень майже, 650 грамів. А ось такий, дивіться, який цікавий. Бачу, він такий не є рідкий гель для миття посуду, 750 грамів, 55 гривень, також зі знижкою. Так, добре, ходіть далі. Я вам дякую за коментарі та за вподобайки. Сарма без знижки. Ну, в принципі, тут я вам все показав.
Для найрідніших.
Бачу, чашки є, але не всі зі знижками. Але знижки хороші, бачите, 55 гривень. Хай би зробили би також ті продукти, які я показував на початку. Хай би поставили зі знижкою 50%, швидше би люди би розібрали, ніж купувати два. А це, мабуть, стакани, набір стаканів. Happy Birthday, що це таке? О, дивіться, це такі не хухри-мухри. Він без акції, але показую вам як новинку. Так, бачу, з техніки поставили щось зі знижкою. Ось такий блендер-шейкер. Зараз зі знижкою він 675 гривень. Можна також використовувати як кофемолку для різних напоїв, коктейлів. Так, ручний блендер по 300 гривень. Був 400, тяжко знімати, тут каструльки стоять. Ставимо сюди каструльки. Ось такий ручний блендер, ну, самий звичайнісінький, да? Дуже хороший, практичний, 300 гривень. Ось такий блендер з чашею, з вінчиком, вже трішки серйозніший, да? А іде також зі знижкою 750 гривень. Міксер ручний на 600 Вт, 375 гривень, 5 швидкостей та 2 насадки. Точніше, 4 насадки. А ось такий можна придбати за 225 гривень, 260 Вт, також 4 насадки, ручний міксер. І ось цей також 225 гривень.
Обирай подарунки для найрідніших.
Так, бачу зараз знижки на мультимейкери електричні. До речі, тут є, вони йдуть з чашами 3 в одному для вафель, для гриля та сендвічі. Такий зараз зі знижкою 900 гривень. 3 в одному. А ось такий просто сендвічниця йде. Тільки на сендвічі 375 гривень. <clears throat> Подрібнювач 450 гривень.
Тостер 700 Вт, 450 гривень. Господинки, чесно скажу вам, що акцій дуже мало цього разу в копієчці. Я здивований, чому так. Бачу дуже багато цінників простих, неакційних. Щось хочу вам показати. Шукаю, шукаю. 130 гривень форма металева, розсувна. О, це хороша, вона розсувається до потрібного розміру. До речі, мені на кулінарний канал потрібна така. Так, ну це мило я вам показував на початку відео. Тут також можна обрати ще і інші аромати. Є антибактеріальне 330 грамів, пляшка з дозатором 1 дорівнює 2. Тобто за 35 гривень можна придбати дві штуки. Що ж взяти собі чи що? <laughs> Цікаво, як воно. Ну, воно сильно тут не буде, хоч би пахло та зволожувало руки. Ладно, візьму, можливо, в іншому магазині, але дуже хороша акція, дійсно. Просто хочеться, щоб теж було не якесь Г. Гель для душу, дивіться, 400 грамів, і що тут ніби не, ну, густий, не рідкий. 21 гривня, гель для душу, мандарин, цитрус та алоє. Алоє ще дешевше, по 18 гривень. <laughs> От так вам. Ну, не знаю. Дивіться, який великий гель для душу, 750 грамів, ще й пляшка йде з дозатором за 30 гривень. Алоє, а ось цей за 36. Вологі серветки антибактеріальні, 48 штук, 25 гривень. Це самі зручні для рюкзака, для сумки. 450 серветок в одній упаковці 53 гривні. Мегапак від Рута. У них дуже часто можна купити серветки в коробці, в картонній коробці 150 штук двошарові з хорошою знижкою. Зараз немає. Часто також ці рушники зі знижкою, натурела, вони йдуть двошарові, дві упаковки, два рушники в упаковці, 50 відривів, 37,90. Ну, стандартна ціна по магазинам, можна за таку ціну всюди придбати, якщо акція на такі рушники. До речі, хочу сказати, на косметику, тіні, всякі там пудри, не знаю, <laughs> брилянтіна. Акція 1 дорівнює 2. Купуєте один і другий товар, який в чеку буде дешевший, вам буде йти в подарунок. Або можна взяти два одинакових. Ось так, наприклад, да? То буде за 70 гривень вам ось дві штучки. Так. Такі також будуть за 70 гривень дві штучки. І такі будуть за 70 гривень дві штучки. 60 гривень пудра.
Тіні 50 гривень, також 1 плюс 1 дорівнює 2, тобто за 50 гривень можна обрати дві пари. Ну, по 25 гривень зі знижкою 50%. Зверніть увагу, це зараз дуже хороша акція на ось ці ціні. 25 гривень. Ці також ідуть зі знижкою 50% за 75 гривень. 1 дорівнює 2. Тоналки також в акції по 100 та по 169. Пудри всілякі, брилянтіни. 35 гривень, дивіться, 35 гривень. Тіні, правда, їх треба розвернути красиво. І також акція 1 дорівнює 2. Я не знаю, що це таке, але ви дуже красиве. Що це таке? А, це туш для вій. Дивіться, яка гламурна туш для вій. Та ви що? 60 гривень, 1 дорівнює 2. По 30 гривень гламурна туш. Таких чудових. Ой, дивіться, це взагалі таке враження, як якась фірмова маскара. 1 дорівнює 2 також на усі блиски для губ можна придбати і за 25, і за 50 гривень. Навіть ось ці водички туалетні за 60 гривень дві штуки можна взяти зараз. Тобто по 30 гривень одна штучка.
Картку лояльності «Копійочка» та економ 3% від кожної покупки в будні та 10% у неділю.
Парфумований набір, антиперспірант і парфум в акції лише 150 гривень. А ось я чоловічий щось знайшов, хочу подивитись, що там всередині. 220, ну 230 гривень. Без знижки, але все одно хочу подивитися, що там всередині. А всередині станок для гоління з трьома касетами і піна для гоління. Ні, все ж таки я дочекаюся косметички із Єви. Хочу ту косметичку з тим набором. Так, ну все, господинки, я показав, що в акції хороше. І до наступних відео. Всім пока.